Івано-Франківському міському центральному стадіону «Рух» передали в оперативне управління комунальне майно. Таке рішення прийняли депутати на другому пленарному засіданні сесії міськради. Однак, якщо рішенням за 2007 рік повноваження на укладення договорів оренди інфраструктури стадіону земельної ділянки були делеговані директору «Руху», то тепер обранці вирішили внести уточнення.
У нас виникає правова колізія, тому є пропозиція внести до проекту рішення про закріплення і передачу в оперативне управління ще один пункт, яким скасувати рішення Івано-Франківської міської ради від 2007 року, я його передаю, про те, щоб ми мали однаковий механізм надання нежитлових приміщень в оренду.
Натомість директор стадіону «Рух» Іван Слюсар переконує, якщо такі повноваження переходять до фонду комунального майна, це означає, що йому просто скрутили руки, адже це були головні джерела фінансування. Оперативне управління стадіоном, каже його керівник, це величезна господарка, 400,5 тисяч квадратних метрів нежитлової площі, яку за 5 років господарювання тут інвестора перетворили на убогу структуру, адже жодної копійки на розвиток не було вкладено з міського бюджету. Як виживати далі в щойно прийнятих депутатами умовах, Слюсар не знає.
За стадіоном закріплюються договори укладення, договори на електропостачання, водопостачання, водовідведення, вивіз сміття і так далі. Все це я маю здійснювати, так? От і чекаючи, поки, можливо, через казначейство прийдуть гроші. Це ще півбіди. А друге, господарське питання. Воно постійно виникає. То потрібно лампочки, то потрібно віника, то потрібно засувки, то потрібно бензин на покоску поля чи придбання якогось інвентаря і так далі. Мені, як кажуть, в цьому питанні, що зв'язують руки.
Висловити свою позицію на сесії міськради, попри неодноразові намагання директора «Руху», депутати йому не дали. Попри те, що всі ці моменти, запевняє Іван Слюсар, перед засіданням обговорював із секретарем Вітенком. Тож, зважаючи на такі обставини, заявив журналістам, що такої демократії по-свободівськи не розуміє, тому рухівську угоду підписувати не буде.